Найефективніше працюють не міжнародні організації, а наші збройні сили щодо от росіян і не, не тільки росіян, а усіх військових найманців, які от з- приходять на українську землю з війною. Я зараз про тік-ток війська. Знімали, знімали, вони і запеленгували самі себе. Ось якраз тік-ток, тіктоківські війська Кадирова відчули на собі силу Хаймарса. Збройні сили України накрили штаб кадирівців у селі Каїри на Херсонщині. Як правило, ці підрозділи не лізуть у пекло передової, залишаються в умовному тилу і знімають а, відео для тіктоку. Але тепер і вони розділили повноцінну відповідальність за окупацію України із тими, кого не жаліють і кидають у бій у статусі гарматного м'яса. сорок загиблих, шістдесят поранених. Такий результат влучання.
В любом случае, Аллаху Акбар. Сарва марбати, кварта бати. Аллаху Акбар, сарва. Иншаллах. Да.
Алхамдулиллах.